О, друзі, улупила. О, друзі, щось хорошеньке йде. Ого. Так, під лодку пошла. Так. А ну, виходь. О, ого, друзі. Там дракона. Там дракона женщина. Ніхера собі. Ого, так. Спінінги, друзі, в сторону. Іначе капець. Ого, дивіться, що робить. Я не знаю. Ультралайт, друзі. Ой, хороший. Хороший. Крючки декой, друзі. Ох ти, ого, що творить.